Це село Нова Дофінівка. восьмого травня сюди влучила російська ракета. На цьому місці розташовувалася вирва від снаряду, та тепер її засипали землею. тридцять вісім будинків внаслідок вибуху були пошкоджені. Власники деяких осель продовжують робити ремонти. На дорогах лежить будівельне сміття, а за парканами деяких будинків можна побачити робітників. Частково завершив ремонт Віктор Сідорчук.
Сюда вот швеллера ставили.
Для цього він майже місяць працював над відновленням пошкодженого ракетним ударом будинку разом зі своїми знайомими.
Я...
Проте до зими повністю свою оселю поки не підготував.
Отопление там батарея оторвало, нужно делать вообще. Зиме еще нет. Все строили, забор сделали, э, фронтон сделали, крышу сделали, окна поставили. Все как бы для жизни есть все. Понаружи сделано, вот жить можно. Дождь не капает, окна есть, все. А внутри там уже такое мелочь, там потолки пошли, такое, ну как.
Усього з сільського бюджету власникам пошкоджених будинків виділили вісімсот тисяч гривень, розповів заступник голови Фонтанської об'єднаної громади Петро Щірба.
Ми ж розуміємо сьогодні, що
За його словами, мешканці найбільш зруйнованих будинків, а таких тут три, отримали по шістдесят п'ять тисяч гривень. Призначенням виплат займалася спеціальна комісія. Суми розподілялися в залежності від ступеню ушкоджень осель. Власники зруйнованих будинків також можуть отримати компенсацію від держави.
зараз у нас е, теж виділили кошти на те, щоб наняти компанію, яка зробить експертизу цьому всіх будинків, бо ми, ну, не є спеціалістами, ми таки візуально дивилися, а потрібно для того, щоб держава возмістила повний ущерб, який нанесений був, це треба експертизу. І це має робити спеціаліст, який має на це, на це сертифікат. Ми теж шукаємо компанію, яка цим буде займатися. На, на, та скажу, щоб забігу трохи наперед, що на ближайшому виконкомі, який буде, напевно, десь в началі вересня, ми ще виділимо кошти, на, щоб вивезти то сміття, яке там, ну, ви ж розумієте, що люди розбирали, люди виносили, там біля ста кубів сміття, яке зібралося.
Нагадаємо, російська армія завдала ракетний удар по Новій Дофінівці Фонтанської громади восьмого травня. Тоді тут розтрощила будинки та автомобілі. Загиблих серед населення не було, втім троє людей отримали поранення. Для того, аби відновити газо- та електропостачання, на місці працювали комунальники, а для фіксації збитків тоді створили спеціальну комісію. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одещина.